Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні у цьому відосі я попрацював пілотом цілих 24 години. Якщо бути точнішим і якщо не пиздіти, попрацював я 12 годин підряд. Скільки я заробив, дізнаєтесь сьогодні у відосі, і також я підняв другий рівень пілота, ну і дізнаєтеся взагалі, скільки на ньому можна заробляти. Також перед початком цього відоса запускаю розіграш на 200 тисяч, два переможці по 100к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар і перейти в ТГшечку, нажати "взяти участь". В принципі, на цьому все. Також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері і вам потрібні бабосики, рекомендую вводити мій промокод YOUNG на другому рівні. Залутаєте 50 тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на 7 днів. А всім вам я бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Коротше, починаємо ми наш відос з того, що мені потрібно зробити ліцензію на польоти. Тому що я ідіот, до того все записував, все вам розказував, як я купляв оці всі 4 каністри, купляв ремнабор. І як ви думаєте, що сталося? Звук просто не записувався. Я ідіот нажав замутити мікрофон. Не знаю, чому я це зробив. Може, воно якось само нажалося, хрен його знає. Зараз летимо отримувати ліцензію на польоти, тому що в мене вона, на жаль, закінчилася. І будемо пробувати, скільки я протримуюся, чесно кажучи, я не знаю. Я постараюся по максимуму, бляха, сидіти, але я, певно, заїбусь прям конкретно. Знаєте, саме важче в цій роботі пілота — це просто витримати, от коли ти падаєш. От просто, це, ну, коли ти падаєш, ти розбиваєшся, тебе кидає в больку, тобі потрібно з больки їхати знов на аеродром, знов все орендовувати, знов все заправляти. Коротше, це дуже геморна тема і це дуже сильно бісить. Але треба бути не рукожопом, а я, звичайно ж, рукожоп. Блять, сука, я думав пролетіти низько, блять. Так, 40 тисяч баксів, полетіли. Я думаю, це буде нескладно прям зробити. Коротше, дивіться, в мене є дві клавіатури, тільки що я здавав на повнорозмірній клавіатурі, коротше, офісні. А в мене є ще механічна, але механічна ТКЛ-ка, і в мене там немає нумпада. Ну і проблема в тому, що я не знаю, як мені настроїти якби ті польоти, щоб на механічні літати, тому що дуже неприємно на ці офісні літати. І не знаю навіть, чесно, що таке зробити. Коротше, не знаю, зараз попробуємо орендувати вертольота і попробую налаштувати саме на механічну. Якщо нічого не вийде, прийдеться вже робити на мембранці. Все, на кінець я добрався до цієї оренди, блядь, півгодини тупо мучився. Все, зараз будемо пробувати налаштовувати клавіатуру. Ну і, коротше кажучи, я так і не розібрався з тою клавіатурою. Я переназначив клавіші на Shift і на Ctrl, типу підніматися на вертольоті, тобто піднімати те крило вверх-вниз, щоб можна було керувати ним. І відповідно проблема була в тому, що воно просто не працювало. Тобто на нумпаді все працює, на моїй основній клавіатурі механічній нічого не працює. Тому я вирішив вже працювати саме на тій мембранці. Так, ну що, гайси, пройшла перша година нашого експерименту, заробили ми 52,5 тисячі баксів, що є досить непогано. Що по самопочуттю можу сказати, ну це перша година, поки що супер easy. Поки що тільки слухаю підкастики. У мене ще є пара на першу годину, ще відсижу пару, та й в принципі, не знаю, далі буду думати, може, якийсь фільмець включу.
Бо, блін, ніколи не знаходив часу подивитися «Менталіста», додивитися, зупинився на третьому сезоні. Ото якраз буде мені шансик, можливо, й додивитися вже третій сезон. А так, в принципі, нормально, 50 тисяч баксів досить непогано. На роботі далекобійника, напевно, десь було би 30-40, щось типу тому районі. Ну, якщо, звісно, не попався би магазин за 30к там за одну обходку. Так, підходить вже наша друга година до кінця. В принципі, по самопочуттю можу сказати, що все, коротше, good поки що. Підкастики вже наслухався, вже перейшов до музики. Далі вже другий етап, точніше, вже третій етап буде перегляд фільму. Ну, поки що все нормально. Блядь, друга година досить непогано. 64 тисячі баксів. Йо-моє. Це прям хорошо. З голд-віпочкою я би мав, чи навіть з платінумкою, скільки? Тисяч 70 десь за годину. 64 тисячі 54 нас було тої години. В принципі, непогано. Бляха, майже сотка за годину. Ну як майже, ладно. Ну не сотка, але 60% сотки, ладно. Ну, типу, це good. Я не знаю, зараз, певно, то скидаю останній вантаж. Піду на заправку, куплю трошки похавати для персонажа, бо все просто закінчилася вся їжа. Плюс заправлю цей апаратик, плюс піду щось похаваю, поки буде. Бо чесно, хочу хавати, хочу пити, хочу їсти, я не знаю. Коротше, 47 тисяч з вами ми, guys, заробили за цю годину. Я рахую це досить непогано, враховуючи те, що я 20 хвилин то ходив їсти, то, коротше, фігньою страдав. Мені здається, це досить непогано. Да, звісно, хотілося б побільше це, але це наш самий найменший заробіток за годину. Тобто перша година у нас була 53 тисячі, друга година 64 і третя година 47. Ну, але в принципі, мені здається, нормально. Поки терпимо, поки все нормально, тому летимо далі. Четверта година, буду включатися через годину. Ні-ні-ні-ні, блядь, ну сука! Ото то переключався, леді no hurt me. Є бой, бля. До речі, перший раз розбився майже за 4 години. Без 15 хвилин 4 години буде. І так, наступна наша година, це вже буде четверта. І зараз подивимося, скільки я зможу заробити. Коротше, вже трошки підзадовбався, зараз буду вже включати серіальчика. В принципі, віддихати я не хочу, тому що, ну, блін, мене ще попереду купа, купа, купа годин. Ну і зараз глянемо, скільки я заробив. Коротше, як ви поняли, поки я переключав музончик, я ще встиг розбитися, прийшлося міняти вертоліт. Коротше, цієї години дуже мало, мені здається, зароблю. Ну, десь, я думаю, в районі 40 тисяч. Ну, що поробити, я руку жоп. Я думав, що я встигну переключити музончик, а ніфіга. Ну, от треба купляти другий монітор. 52 тисячі баксів. Це при тому, що десь хвилин 10 я не зміг нормально поробити. А саме то вже буде п'ята година нашого з вами експерименту. Мене вже чесно дуже сильно лагає комп'ютер, я його засрав так, що це капець. У мене якийсь процес system загружає диск на сотню, мене прям підлагує, буває до 1 FPS падає. Тому треба десь Windows буде перестановити. А так, в принципі, все good. Тому включуся через годину. А ось тут я вирішив для контентику тако пролетіти міліметрами біля води. Подивіться, що з цього вийшло.
Блять, сука, я думав пролетіти низько. Ну йобаний рот, ну нахуя я вийобувався? Ну нащо я вийобувався? Признаюсь, то вийобувався. Так, йшла п'ята година нашого експерименту, я ще себе почуваю більш-менш норм. Заробили ми 63 тисячі баксів. Бля, сука. Да. Хотів низько пролетіти. Клас. Ну, що поробиш, буває таке. Так, крутимо, коротше, колесо фортуни, я тільки за нього згадав, прям в польоті, бляха. Будь ласка, коб не впасти, коб не впасти, коб не впасти. 10 тисяч. Да, не пощастило, звісно. Так, цю годину шосту ми закриваємо 56 тисяч баксів. Враховуючи те, що я вроді би два рази падав, чи тільки один, не знаю. Ще разочок був прям відходив. Коротше, 56 тисяч баксів. Досить непогано. Продовжуємо далі наш експеримент. Я вже, чесно кажучи, заїбався. У мене вже трошки голова підболює. Я вже чесно не знаю, що мені робити. Я вже задовбався дивитися фільм. Я подивився тільки дві серії. Ні, одну серію повністю і одну половину. Як фільм, серіал. І, коротше, це, я вже трошки задовбався. Але ще, типа, можу фігачити. Сьома година роботи, я вже, чесно кажучи, підзаїбався, дуже мене вже голова болить. Певно, піду якусь таблетку вип'ю, хочу їсти. Думаю, зараз от його бистренько порозвожу, візьму паузу, піду хоч поїм, вип'ю якоїсь кави. Години трошки відволікався. Нормально, 56 тисяч. В принципі, так само, як за шосту годину. І так, гайси, йшла восьма година нашого з вами експерименту. Заробив я 43 тисячі 900. Коротше, ось такі от вийшли в мене заробітки, це враховуючи те, що я трошки відходив. Коротше, непогано. Можна, звісно, було би краще, але пойдет. Коротше, продовжувати ми будемо далі, типу, це ну тут ніяких відмазок там чи ще щось. Хочу більше поробити, чим на тому самому лісорубові. Я тоді, пам'ятаю, десь 8 годин я поробив. Ну, вже, бачите, доганяю лісоруба. Коротше, добре, включуся я через годинку. Подивимося, чи буду я живий, чи ні. Блять. А от я й приїхав. Знову ж таки, я розбився. Це у нас зараз буде яка то 8,5 година. Коротше, зараз заспавнюся на больці, покрутимо колесо фортуни. 45 тисяч, нихую. Година роботи. Годину роботи випало на цьому. На пілоті. Так, ну що ж, 9 година позаду, 47 тисяч ми з вами заробили. Це враховуючи те, що я розбився, плюс до того я ще йшов, крутив рулетку. Ну, коротше, так, мало ефективно я працював, але, в принципі, непогано. Тому 9 година, в принципі, чи я втомився? Ну, звісно, є, трошки вже голова пливе, але ми продовжимо наш експеримент. Не знаю, наскільки ще мене хватить, але поки що продовжуємо.
Так, 10 година позаду, 57 тисяч ми з вами заробили. Точніше, я досить непогано, краще, ніж було до того 47 тисяч. Да, мене вже башка потихеньку починає пливсти. З 11 години майже без перерви я їбашив, щоб ви розуміли. Тобто, це вже 10 година. Коротше, чесно, вже дивлюся фільм, бо я вже не можу. Я вже слухав музику, я вже сидів в телефоні, хоча в телефоні ще не дуже сидів. В основному фільм дивився і музику слухав. Поки що я заїбався прям капітально. У мене вже очі злипаються. Ну, не то, що прям злипаються, просто вже втомився, мене болить голова. Я надіюся, хоча б до 12-ї протриматися. Та й, в принципі, <laughs> все було би good. Та, до речі, guys, забув ще сказати, пряме включення. Коротше, тільки що побачив, я вже пілота закрив другий рівень. І коли я щось скидаю, мені ще зверху щось дають. Чесно, не знаю. Ну і зараз через цю годинку подивимося, я прям постараюся на full фокусі зробити це все. І подивимося, скільки я зароблю. Але я торможу, бляха, жорстко, бо ж мені треба вертольота поміняти. Коротше, зараз оце ми скидаємо останній скид. Я повертаюся і поміняю вертоліт. Тому що мені вже доступний нормальний вертоліт, якийсь покращечкий. Коротше, дивіться, мені зверху ще дають надбавки. Тільки що я заробив без бонусів 1200, з бонусами 1749. Тобто бонус 20%. Тобто мені дали 200 баксів, там 200 з копійками. Коротше, дають надбавку, так як з віпом, але без віпа, через цю другу навичку. І, коротше, дають вертоліт кращий. Не знаю, наскільки він прям кращий, але все ж таки прикольно. Можна було б допрацювати цю годину, витратити ці 43 літри, але я хочу все зразу, тому ми це відбуксовуємо і беремо новий вертоліт. Да, цей вже дорожчий. Ну, він якось виглядає навіть поярче. Ого, 7 вже скидів, нічого собі. То вже замість 5 7, тобто не треба буде загружатися. А якщо не треба загружатися, значить що? Значить ви більше заробляєте. Правильно? Правильно. Розкажу про свої відчуття на фоні з приводу цього літака, тому що тоді, коли я його то знімав, в мене мозги прям не варили, я прям якусь херню ніс. Тому дивіться, він досить непоганий, летить він теж непогано, але його велика проблема — це то, що в нього більші крила від того першого кукурудзяника, і через це в нього менша керованість. Тобто десь якісь маленькі там ліси, ще щось, пролетіти на цьому другому буде досить важко. Бля, я зачепив нахуй. Сука, інтернет, бля. Йобаний. Я реально зачепив провода, бля. Панчкорда зачепив просто ногою нахуй. Пиздец, що мені так, блядь, не везе, нахуй. Бля, скоро здурію нахуй. То комп в синій екран вилітає, то, блядь, я розбився нахуй, то я знов розбився. Пиздец, то лагає, блядь, я не знаю. Щось мені вообще сьогодні не пре. <laughs> Іменно з цю годину. Я не знаю, певно, десь зароблю біля 30 тисяч. Щось в мене перечуття, може навіть менше. Коротше, да, це вертоліт непоганий, але в нього дуже довгі крила, і він, коротше, менш маневреніший. І, до речі, додавалися нові точки, ось такі о. Наприклад, якось в цьому лісі. І тяжко, блядь, серйозно тяжко.
Так, 11 година, самий нещасливий, хотів сказати, мій день, моя година, 37 800 ми заробили. Коротше, дуже мені не щастило. Якраз зараз взяв літака і засічемо, скільки я зможу заробити якраз за годину, прям нормально працюючи саме на другому левелі. Постараюся без всяких крашів, аварій і того іншого. Ну, просто чисто на full фокусі попрацювати. Я думаю, біля 70 тисяч має вийти, може навіть більше. Ну, коротше, перевіримо зараз. Їбать, просто 79 тисяч баксів. Майже 80к я заробив. Чесно, я думав, буде менше набагато, але ні, 80 тисяч майже ми заробили. За одну годину. Ну, то я прям так, типа, ну, нормально прям працював, ніфіга не падав, не крашився. Там є, звісно, момент, тут в лісі ці нові точки додавалися. Тут дуже-дуже сильно важко от попасти прям в цю точечку. Прям дуже-дуже. Тут прям розбитися дуже легко. Тому тут страдає точність, відповідно, страдають гроші. Якби тут ще прям по точності би дати, може тако залітати, знаєте, з лівої сторони було би прям більше. Тому ось такий от заробіток за 12 годину ми заробили 79 тисяч баксів. Найменше, скільки я сьогодні заробив, це було 37 тисяч за 11 годину. У мене все в блокноті записано. Починали ми десь в районі з 500 з копійками тисяч, щось там без чогось вроді 600. Ну і підведемо підсумки. За цих 12 годин було зароблено 656 тисяч баксів. Вирішувати вам, чи це багато, чи це мало. В принципі, я думаю, це непогано. Якби тако 12 годин проробити саме на другому рівні, я би думаю, там була би сума в районі 800 тисяч. Але маємо те, що маємо. Хотів би вас попросити поставити лайк і підписатися на мій канал. За мої старання 12 годин попідряд, це прям було дуже жорстко. Ну а я всім дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.